Ес Бе У затримала диверсанта Еф Ес Бе, який координував удари москалів по об'єктах Сил оборони на Одещині. Згодом фігурант отримав від росіян завдання підпалити один з об'єктів. Диверсію зірвали працівники Головного управління внутрішньої безпеки Ес Бе У. Зловмисником виявився сорокаоднорічний безробітний мешканець Ізмаїла. Еф Ес Бе Ерефії завербували його через телеграм-канали, там він шукав легкий заробіток. Затриманий обходив місцевість, фотографував потенційні цілі, позначав їх на Google-картах і, відповідно, передавав куратору від Еф Ес Бе. Де Бе Ер завершило розслідування щодо трьох посадовців Нижньодністровської ГЕС на Буковині. За версією слідства, вони завдали державі збитків майже на п'ять мільйонів гривень. Йдеться про генерального директора станції, інженера та керівницю відділу закупівель. Слідчі вважають, що вони укладали договори з підрядниками за завищеними цінами, а різницю забирали собі. При цьому перевірка показала, що самі ремонтні роботи виконали нормально. Загрози для роботи гідроелектростанції немає. І тепер детальніше до рашистських обстрілів. Кількість постраждалих в Одесі збільшилася до тридцяти п'яти. Під завалами на місці влучання у Пересипському районі виявили тіло чоловіка. У місті пошкоджено кілька багатоквартирних житлових будинків, ну і приватні оселі. Також постраждала будівля церкви в центрі міста і дитячий садочок. Найскладніша ситуація у Хаджибейському районі, де зруйновано частину житлового будинку. Попередньо під завалами там можуть перебувати троє ще людей. Поруч з будинком на звістку чекає і тато однієї з жінок, яка може бути під завалами. Він живе поруч і після дзвінка про приліт одразу прийшов на місце влучання.
Ищем. Вот ждем.
Алло, да.
Будет, не будет.
Сколько лет ей? Да, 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 давай, давай.
Сад.
Нет, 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 давай, давай, давай. Вы э, где-то рядом тут живете сами? Как, как?
Рядом живу, рядом живу. Я пришел по звонку, сказали, что попал шахед или ракета, или что.
Вцілілі люди залишились на вулиці, в чому були, наразі переважно в стресовому стані. Очікують завершення рятувальних робіт, деякі плачуть і переймаються про домашніх улюбленців.
Я не ожидала, что такое будет. Я еще с котом, мы уснули. Ну как, мы лежали, все. Я была одетая, слава богу. И получается, что слышу уже взрыв, бахнул. И дети, специ... ну, спасибо, соседи постучали и сказали, что э, прилет в наш дом. Быстренько выходите, потому что дым и видно, слышно, что пожар уже был. И я выбежала на улицу.
Быстренько, ну, что смогла, там взяла какие документы. Ну, очень страшно все. И кот остался дома, я переживала, что он сгорит, и людей жалко. Что квартиры, господи, люди, очень было страшно, когда этот пожар был, и людей жалко, очень горели квартиры.